Ну що, банда, всім привіт! Я вас вітаю на каналі K шість Carp, все про коропову ловлю. Друзі, продовжуємо цей ряд роликів про карпфішинг, коропову ловлю. Легко. Просто, чітко я пояснюю, що відповідаю на ваші питання в режимі відео. Ви зайдете в коментарях, я показую, як я це роблю або як я це бачу. Сьогодні тема ролику це у нас е, е, оснастка під названням вертоліт. Чому вертоліт вона називається? Бо вона створена таким образом, що е, є в нас лідкорд або шок-лідер, будь-що. Вона зроблена таким образом, що е, грузик у нас тут, а вона як вертоліт на триста шістдесят може крутитись. Ну, типу, поводок отак стоїть, зараз я вам все покажу, і отак може ось так. Тому і вертоліт. Е, де вона використовується? Вона використовується в дуже замулених водоймах, бо мул паде в груз, а ви регулюєте за допомогою стопорків е, довжину е, цього падіння, замулювання, якби падіння е, груза в мул. Так що, друзі, сьогодні робимо оснастку вертолітик. Ви підписуйтесь на каналчик, ставте лайк, не забудьте написати комент або про що вас цікавить. Ну, в общем, якесь у вас є питання до коропової ловлі, я розкажу. І ще раз повторююсь, як я це бачу. Чиста моя думка, я не претендую ні на які останні підстанції, ні нічого. Просто як я це бачу, як я цим користуюсь, бо який не який досвід у мене вже є. Не перший рік ловлю коропа. Так що, друзі, погнали, вам гарного перегляду, все, погнали! Для цього, цієї оснастки, не поводочка точніше, для цієї оснастки що нам понадобиться? Або е, лідкорд, або шоклідер. Що ви використовуєте? Для звичайних рибалок, неспортивних водойм, для річок, т д підійде шоклідер, щоб не тратитись на лідкорд, підійде шоклідер. А якщо ви йдете де на водоймах, де потрібен лідкорд, просто берете лідкорд. <clears throat> Потім е, робимо петельку. Оп, оп. Петельку бажано зробити таку, щоб в нього ви просунули грузило. Потім петля в петлю в'яжемо грузило. В моєму випадку це проста пулька сто грам. Ну, проста лита е, пацанами, не знаю, де лили, ну просто литі, я такі груза використовую. Або, якщо є елеватор, це трошки краще, але так само це роблять в нас тут в Ужгороді, типа дешево і сердито. Не бачу смисла переплачувати за груза, які так час від часу відлітають. Получається у нас ось таке, така штучка. Оп, петля в петлю, саме крута штука, її легко зняти. Потім не забуваємо, перше, що у нас летить, це такий поплавочний стопор. Я так роблю, ще раз повторюсь. Оп, просто стопорочок, чик. Опустили. Потім бусинка така силіконова.
Тут не провтикати, вони є різних розмірів, отут дирка всередині. Головне, щоб оцей силіконовий стопорочок, вони також є різні, не, ну, типа, не проходив через неї, бо є дирки на маркери досить великі, і можна попасти так, що він, ну, розумієте, він сюди не буде. Бачите, тут просто заліз трошки і став, все, і можна ним регулювати. А є такі великі будуть у вас, що, ну, просто може проскочити. Потім, що ми робимо? Бистросйом, джбан. І потім в аналогічному, в протилежному, е, типа, протилежний раз надіваємо. Тут починали е, поплавочний стопор бусинка, тут бусинка, поплавочний стопор. Ну, щоб на, наоборот, щоб воно його стопорило. Оп-оп. Чпань. І все, от така штука у нас виходить. І от вертольот, бачите, чому? Бо ось крутиться. Думаю, вам видно. Потім все дуже просто, поводочок. Тут також робимо петлю, ну це що петля в петлю, ще, друзі, повторюся, на кожному відосі це кажу. Використовуйте безпечні монтажі для коропа. Безпечні монтажі для коропа це що означає? Це означає один гачок і оснастка, якої короп може позбутися, тобто грузик або будь-що, якщо може відсібнутися. Вертольот, бачите як? Тут я петля в петлю чому використовую? Бо якщо він за дерево чи десь зачіпиться, ось ці штуки, він під нагрузкою, вони просто вилетять звідси. Тут буде петелька невелика, він її прорве, він зможе це зробити і освободиться від груза, е, вилетить просто саме. Розумієте, чому я використовую тільки скользяк? Там така аналогічна штука. Де б обрив не стався, це чистий скользяк, він грузило позбувся, там якщо метр за себе буде лідкора або шоклідера тягати, це нічого страшного, воно з часом гачочок перегниє і йому нічого там не буде. Там гачок, якщо не помиляюсь, за двох неділь, щоб, ну, перегниває. І смотря, звісно, залежить, яка щільність води, бо є більше, бо є там буквально за пару, пару днів і він відгниє. Потім що ми робимо? Так, продовжуємо. Тут все просто. Тут ставимо пильничок. Зайде без ігли. Зайшов маленький. Зайшов маленький пильничок. Оп. Тут також такі чисто моє наблюдення. Я не люблю довгі пильнички, але в цьому іменно монтажу пильничок досить довгий. Це у мене навіть короткий. Я б використовував ще трошки більше. Чому? Бо він робить, ось бачите, угол, де ваша оснастка, ну, де ваше це чіпляється. І як він буде більший, і так краще воно не буде так запутуватись. Типа, поняли, ну, зробите ось такий пильник, буде ось так. Ну, розумієте, яка дистанція пильника, він настільки поставить угол. І менше буде запутуватись. Ну, вертольот, розумієте чого, бо це от він пішов крутитись. триста шістдесят. Бачите, він закручується. Щоб цього не було, тут краще надіти стік. Буде вже менше закручувань стіком. А ще, ну, ще раз повторюся, пильник цей більший. Ось і все.
Оснастка вертольотик готова. Летить круто, далеко. Е, плюси, кажу ще раз, це в нас е, утоплювання в е, цей, скажіть мені, в мул. Представте собі мул двадцять сантиметрів. Ви собі, ну, маркером узнали, що двадцять сантиметрів. О, відміряли двадцять, трошки з запасом, там тридцять залишили. І все, приземляється грузило, і воно тоне, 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 все, втонуло, більше не йде, а ваша ос-, ваш поводочок, ваша оснасточка на місці. І, звісно, в цьому поводкові треба трошки менший е, довжину поводка використовувати, там десять сантиметрів, дванадцять буде під голову. Ось такі, друзі, лайфхаки по в'язанню оснастки вертольоту. Ну що, друзі, думаю, вам це було полезно, така, такий бистрий огляд, як зв'язати оснастку вертольотик. А я вам дякую за перегляд. Пишіть коменти, лайки не забувайте і підписатись. І ще в коментах, звісно, напишіть, про що зняти, ну, лічно вам що цікаво. Я розкажу зі свого боку, як я це бачу. Дякую за перегляд, залишайтесь зі мною. Ну що, друзі, до наступних зустрічей. Па-па!